Доброго вечора, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити або договорити тему про Євролайтнінг, да, Євролайтнінг Плюс. Чому цей гербіцид або ці діючі речовини найбільш популярні в Україні? Та тому, що в Україні є проблеми з таким паразитом, облігатним паразитом, як вовчок, або там на латині Оробанча кумана. Вовчок це є проблема, і він уже по всій Україні. Він слабо розноситься вітром, він слабо розноситься птахами, майже, напевно, не розноситься, але розноситься механічним способом. Ви самі розумієте, у нього насіння має позитивний заряд і, в принципі, воно залишається там, де воно і виросло, в радіусі там 1 метра від материнської рослини. Страшна штука, на південь у нас вже схід України, центральна частина України, вже кажуть, в Хмельницькій області є вовчок, та, в принципі, по всій Україні, в Чернігівській області. Розповсюдження даного облігатного паразита здійснюється в основному, як на мене, це комбайнами, які йдуть з півдня, забирають соняшник, йдуть на північ, на центральну Україну, і в центральній Україні, на Західній Україні починають далі продовжувати працювати, збирати соняшник. Це є основна проблема. Ну і плюс те, що в нас проблеми є з сівозміною, тому що вона вже не агрономічна сівозміна, а давно вже економічна сівозміна. Вже сіємо 2 роки підряд соняшник по соняшнику, 3 роки підряд, деякі мудряються більше сіяти. Ну і розумієте, звідти і ноги ростуть. Тобто це є велика проблема, при великому заселенні соняшника там немає, там, де посіяний соняшник. Це страшна штука. І от даний гербіцид або дані діючі речовини, внесені в ранніх фазах, там два справжніх листки, допомагає рослинам і аграріям отримати більший врожай, чим міг би аграрій отримати на цьому полі. Тому що жоден гербіцид, який є в портфоліо на соняшнику, як мені відомо, Тільки імазамокс і імазапір впливають на життєздатність або на заселення соняшником цим облігатним паразитом. Тобто в ранні фази вносити діючі речовини, ці якісь генеричні, оригінальні. 18-20 доларів на гектар ви зможете купити генеричний Євролайтнінг. Але переплачувати я не бачу за що, розумієте? Ну, воно працює, що те працює, що те працює. Тобто тут питання, мені здається, більше до спеціалістів і до економіки, тому що на ЗЗРах можна економити, на добривах можливо економити. Якщо ви використовуєте диференційовані методи, то ви ще зможете більше економити. Тобто, як на мене. Хтось скаже, та ні, ви там не допрацьовуєте, не доотримуєте. Це, знаєте, це аля поговорити, приїдьте в моє господарство, скажіть, де я не допрацьовую. Тобто результат – це саме головне. А яким чином і якими засобами ви зможете отримати даний результат, це вже різні питання. По Євролайтнінгу або Євролайтнінг Плюс, або генеричні препарати, то вже інші питання, в кого ви їх будете брати. Ви повинні перевірити в себе дані продукти генеричні, які ви хочете використовувати, тому що це можна попасти дуже серйозно, тому що є генерики, страшні генерики, да, знаєте, можна їх чорними генериками назвати, то вже чересчур. Там ви можете його дешево-дешево купити, але працювати він не буде аж ніяк. Або буде так настресувати культуру, що тримайтеся. Я хочу сказати те, що по імазамоксу і імазапіру ви можете мати проблеми з послідуючою культурою. Я маю на увазі на попередник, в залежності від кількості опадів, від ґрунтів вас залежить, від того сього. Але оранка дозволяє вирішити багато проблем. Після євролайтингу соняшника сіємо жито і питань немає. Так само і пшеницю, питань немає. Але треба дисковка оранка, і тоді не буде у вас стресу. Обмеження по сівозміні ви будете мати, якби для того, щоб мати менше вовчка, ви повинні мати хорошу сівозміну, мається на увазі зменшувати кількість соняшника, як це не прикро звучить. Ви повинні використовувати продукт Євролайтнінг. Як на мене, необхідно використовувати оранку, щоб зменшити післядію даного гербіцида. А так, в принципі, класна технологія, допомагає боротися з вовчком, а на даний момент це дуже актуально. Тобто це говорить про те, що діючі речовини імазамокс і імазапір разом допомагають вирішувати ряд проблем, наших проблем на полях саме з облігатним паразитом, цим вовчком. Якщо ви якісно внесете в потрібну ранню фазу. Це не гарантує вам, що у вас взагалі його не буде, але його буде менша кількість, яка дозволить вам отримати врожай соняшнику на ваших полях. Така історія сталася і з діючим речовиною імазамокс і імазапір. Коли впав патент на ці продукти, компанії подумали, а як робити і де шукати нішу.
не шукати сині океани. І зрозуміли, що якщо зменшити діючу речовину, додати спеціальні прилипачі, вивести спеціальний гібрид під нову формуляцію, то буде знову новий продукт, унікальний, з меншою кількістю діючою речовиною, з унікальними прилипачами, які можна використовувати тільки на окремих гібридах соняшнику. Тобто селекція соняшнику і селекція соняшнику пішла під гербіцид Євролайтнінг Плюс або Каптора Плюс. Так? І, в принципі, хто використовує дані соняшники, це спеціалізовані соняшники, які вирощуються саме під цей гербіцид. Так, ви можете виростити його під традиційну технологію, але є свої плюси, є свої мінуси. Чесно, відверто вам скажу, не вирощував Євролайтнінг Плюс, тому що не бачу себе, не бачу такої доцільності заганяти себе саме в ці гібриди. Тому що використання Євролайтнінга або генеричних діючих речовин, в принципі, мене повністю влаштовує. На рахунок того, які гібриди вибирати. Дійсно, з вовчком це не все так просто, тому що він дуже швидко мутує, еволюціонує. Треба підбирати таке насіння, яке стійке до більшої кількості рас вовчку. Треба звернути на це увагу, якщо у вас вовчок є проблема. Якщо у вас немає, в принципі, як у нас, слава Богу, поки що немає, то ми використовуємо, в принципі, можемо використовувати і старі гібриди, які мають меншу стійкість до меншої кількості рас вовчка.
Випробовуйте в себе на полях, обов'язково сійте демо, щоб ви розуміли, що, який гібрид, як стресує від вашого препарату, того самого генеричного чи оригінального. Тому що Євролайтнінг – це не мед для соняшника однозначно, особливо на пізніх етапах внесення. Але він вирішує багато проблем, особливо для новачків. От, напевне, і все. Дякую вам за увагу, успіхів вам, щасти. Використовуйте, пробуйте, коментуйте. Якщо не так, пишіть в коментарях. Успіхів нам, гарного вечора. Слава Україні!